Ще влітку теплої пори наша знімальна група була у справах у селі Карапиші і, користуючись нагодою, ми також завітали до старожила села та нашої громади Віктора Савовича Ковальчука. У лютому місяці дві тисячі двадцять четвертого року Віктору Савовичу виповнилося дев'яносто сім років, і він один із останніх двох жителів Миронівщини, що має статус учасника бойових дій Другої світової. Разом з нами були староста Карапишівського округу Анатолій Щербина та голова Ради ветеранів громади Ігор Самійлович Савченко. Віктор Савович щиро порадів відвідинам і поділився з нами своїми спогадами, яких, як сказав сам старожил, вистачило б не на один том життєвої епопеї.
Ну, народився в селі.
Тут, у Карапишах?
Ні, не в селі, не в се- не в селі. У- у- Білоцерк- Білоцерківський район.
Так.
О. Потім у сорок четвертому році я хотів добровольно піти е, в армію. Я пішки тридцять сім кілометрів, в Білу Церкву прийшов, вона розбита. Я ліг на фортепіано якесь, переночував, і младших лі- лейтенантів беруть на фронт. Я до їх присоединився, а в мене рост метр п'ятдесят і вес п'ятдесят. Це в воєнному білеті. Коли, о, мене витолкнули, кажуть, іди в свій воєнкомат. От, я перебув, мене поліція, що вона, мене вирядили з туди. Я прийшов у той, але ніяк я в воєнкомат не пішов, прийшов додому, куди? Кажу, я піду до матері, кажу, піду, поїду все одно в армію. Нікуди ти не приїдеш. А хто ж, у нас четверо дітей, батько на фронті. О, а нас четверо. Я, мені чотирнадцять років було, як почалась війна. І тоді, м, значить, я що, е, на- коли почалася в сорок четвертому году, вже коли, м, я таке добився, я пішов. Кажуть, в першу очередь тебе беремо. Забрали мене туди в сорок четвертому році, я попав у, те, у Горьковська область, польове відділення Золіно. Хто не, хто був, там не жизнь, а каторга була. Ми їли, нас кормили чим капуста ця сушена, і черв'яки отакі, як, як просто, як про, зварять, то черви отакі завбільшки. О. При-, приїжджав до нас командуючий Юш, Юмашев, от, маршал, каже, ну що, хлопці, війна і так далі. Ми всі рвалися на фронт. Я попав самий менший до орудії сорокап'ятки. Нас називали смертниками, бо тому що ці німецькі танки душили всіх.
Ну, коли готували на фронт, коли я попали сюди, от, з Смернки до Смернки, прийшли на шість місяців, нас почали годувати, готувати на фронт повністю. Перше, чим нас підготовить, вже ми пройшли стройову, казарму ми строїли саму, я на менший мох носив, а хлопці дві тисячі було, клали дерев'яні казарми. Зробили це зимою невиносимо. Хто може сказати, що стоячи можна виспатися? В казармі температура почти вісім, ну, осінню построїли дерев'яним мохом, перекрили піском, стелю вкрили, що начальника Ленкомната вроді як оце, збивають нас сто п'ятдесят чи скільки туди в ліс, ти не піднімеш ні руки, нічого, і вже тепло ми один до одного, і спати прекрасно можна. Понагрівалися в казарму і почала казарма, казармна дія. В казарми перейшли, іде навчання, хлопці вас, ми, я должен йти в наше відділення, бо як поповняли, тих поб'ють, воно заберуть. Наше відділення, вже ми отримали шинелі нові, отримали обмотки, ці ботинки, от, приготовили на фронт. Ну, і ложка, і котілка, котілок, це все в нас було вже. двадцятого мая ми повинні направлятися на фронт Чехословакія. О. А учення, щоб на фронт прийти, сказали пройти бойове учення настояще, як на фронті. Іде учення, Горьковська область, Золіне відділення, це дві тисячі. Ну, як найменший, от, начальник, ні, ну да, головнокомандуючий полковник каже, мені солдатик звариш цей абрикосовий чай. Я його зроду не, але ж ми голодні. Я думаю, він посчитав абрикоси, не дай Господь, а їсти ж хочеться. Я думаю, ну і не візьму, думаю, не візьму я. О.
То ви зварили той чай?
Зварив, але не пробував, який він. О. Коли почалася, значить, що піхота залягає десь дві тисячі, ну, полку, полку скільки там, не знаю, бо було пол, цілий полк, десь дві тисячі. Полкова піхота залягає перша лінія, друга, по з правої сторони пулемети і нижче міномети, з правої і з лівої сторони. А орудії сорокап'ятки і сто п'ятдесятки самі задні.
Зрозуміло, то ви провели той бій?
Настоя, настояща наша бой.
Ви провели той бій?
Що?
Ну, той, той навчальний бій провели?
Ну да, бій обов'язково. Орудия відкрили огонь. п'ятнадцять минут борьба йде. Потім піхоті дали команду перебрати, вогонь, пушки перенесли другі, а піхота должна зайняти цю лінію, що обстріляли. А Ті пушки всі перенесли, а міномети не перенесли. От полковник дзвонить начальнику штабу, одинадцять чоловік убито. А я якраз до полковника буду, каже, все, Віктор, одинадцять чоловік убито. О, а як готували нас, о, то приморозок, одинадцять чоловік в відділенні, лягаємо на стежці, і танк должен пройти, голови не піднімати. Є пацани, лежимо ми, земля під тобою трусить.
Двихтить, да.
А, і тоді, коли піднімаєшся, і дерев'яною гранатою кидаєш на, на танк.
Зрозуміло. Е, Вікторе Савовичу, а де...
Ще одне ось скажу всім.
Ну, добре, розкажіть.
О, як піском ще, піском була ж баця, окоп і дві танки йдуть, воно відділення так широке, і танки йдуть, пісок на вас весь сидить. І ти отакий пацан дуже, отак служба пройшла. А потім ця закінчилася е, війна, нас забрали воєнно-морський флот.
М.
І я там сім років пройшов воєнний морський флот. Був в Норвегії, в Фінляндії, на Новій Землі, де іспитували атомну бомбу.
Зрозуміло. Слухаючи Віктора Савовича, не перестаєш дивуватись його оптимістичній енергетиці, яка була присутня в усіх спогадах, про що б він не розказував, чи то про страшні умови навчання в армії, які правильніше було б назвати виживання, чи то про їжу, яку і їжею то назвати не можна, чи навіть отой спогад про абрикосовий чай, який так закарбувався у пам'яті. Але війна закінчилась, позаду сім довгих років служби і повернення додому.
Приїхав додому, о, я нічого не, не став робити, почав, бо ферми воду проводили, я почав копати цього канаву вісімдесят сантиметрів. Прокопав цю канаву, голова колгоспу каже, ти знаєш що? Треба хліб приймати коморі, а, а бісом не було цими такі ящиками. Поприймав я цей хліб, потім е, каже, їдь на голову колгоспу вчитися. А в мене дядько робив ветеринаром. Я приїхав, кажу, це таке і таке діло, не їдь, бо ти через три роки будеш п'яниця, алкоголік і, і виженуть з куди. Їдь на всю службу, що, що це я, я. От, ветеринарну. І тоді я е, е, хлопцям могрич поставив, що я не їду таке на голову.
І пішли на ветеринара?
Да, на ветеринарну. А потім пішов, ні, ну, на ветеринарну я согласився, бо цей мій дядько, що мій каже, їдь на, і тебе, каже, до смерті пригодиться.
А.
Отак служба, потім закінчив технікум, прийшов в Карапиші, познайомився із Надією, моєю покійною жінкою. Батько її був бригадіром тракторної бригади.
Потрібно сказати, що тесть Віктора Савовича, Ситник Олександр Іларіонович, був дуже відомою людиною на той час і мав почесне звання Герой соціалістичної праці. Але навіть таке звання не дуже додавало заможності у життя тодішніх колгоспників.
Коли сюди приїхав в Карапиші в п'ятдесят другому році, да, о, бідність така і так, тесть виписує с- насіння цього соняшникового. Їдь, сім центнерів, по-моєму, їдь, і ми ще не, не розписані, їдьте, насіння продавайте, і ти, щоб одіться. Поїхали ми в Росію зимою, про- продали це насіння, де там оділись, де що. Приїхали, і тоді давай вже хазяйнувати, мене поставили на ферму, не поставили, а не було роботи. А був головою колгоспу хороший, він мій став друг, каже: "Віктор, прийми поки що зоотехніку, бо немає". А жінка була врачом, Роза фамілія, і покаструвала ка- ті е, баранчиків, і на фермі лише штук сорок кастрированих баранчиків. Радченко, це голова колгоспу, каже: "Савич, приймай е, таке діло". Я тоді переробляю, тому що осложнення, переробляю по цьому, все. І тоді Радченко став мій друг, каже: "Я буду розчитуватися, буду директором Владиславського кирпичного заводу. Перший кирпич твій, оце перша накладна і хата, це перші накладні".
От так, по дружбі, по першій накладній вдалося отримати таку дефіцитну на той час цеглу нашому герою зустрічі, побудувати хату, в якій живе і зараз. Та у своїх розповідях воліє більше говорити не про особисте життя, господарювання, а про роботу.
Я на фермі проробив е, десь років, років дев'ять, бо всього сімнадцять років я, ну, про- проробив на фермі і, і на, на участку. сімнадцять років я про, на, на фермі на оцій був, де, на перше. От. Ну, тоді була така обстановка, що страх один, не було чим кормити. От візьмемо відро дерті, бо корови не вставали. То один іде за хвіст піднімає, а ми за фермою йдемо, манимо, що вона вставала. Ну, такий тоді період був.
Да, важкий.
Про, про, я проробив сімнадцять форм на фермі, потім там же ж на фермі треба роздіватися, бо неправильні роди чи що. І я, в мене радикуліт був. І я на три місяці став інвалідом. Я не міг ходити по хаті із тим. Мені цей Левкович, Левкович, це був завідуючим ветеринарним участком. Каже: "Приходь до мене на участок робити". Я почав вже трохи ходити. Голова колгоспу за тоді був великий Ільченко. І каже: "Савич, нікуди ще не йди, ти виздоровіш, ми тебе будемо ще в колгоспі. Я, я буду зробити все, щоб ти то був у нас". Ні, таке. Перезабрали мене на участок, і я почав на, на ветучастку робити. О. І Андрій Михайлович тоді каже до Левковича: "Дай мені Ковальчука на місяць, тому що там аж на Перемозі свиноферма, і там дохли ці кнурі". Левкович, це начальник мій, каже: "Я не проти, тільки щоб на дев'ять часов він був на, на роботі". І я пішки отсюди, це ж кілометрів до, на Перемогу, десь кілометрів п'ять. Зимою і так далі через берег туди, іду, щоб е, о- оці больних полічити. Пройшов я там, назначив де що, і тоді приймаю лічення. Після цього цей же голова колгоспу дає мені путівку е, в Єсентуки. А в мене ж грошей нема, в мене всього сто сімдесят рублів. О, їду я туди, я стісняюся, там бариги такі косоокі, японці чи, чи узбеки, чи я не знаю, хто вони такі. О. І я коли, то, коли вже вечерять чи снідать, коли столи всі з- в залі, півдесятий, такий зал з- те, заставляють, що хоч, пий і гуляй.
Заставлені, да? Звичайно, для жителя села, колгоспника, побачити таке розмаїття, багатство було в диковинку. Але, як пригадує Віктор Савович, він намагався не показувати своє здивування, навіть у танцях був не серед останніх, бо ж, як сказав нам по секрету Віктор Савович, дуже полюбляв танцювати. Та відпочинок закінчився, повертається додому.
І працюю на ветучастку у, у, у Левковича. О. Потім ми, той, мене Миронівська лікарня одна визиває, бо тоді ці свині дохли в лісах. І так, кажуть, Федоров, начальник ветеринарії, ветеринарії Київської. О. Захочу я до його в кабінет, бо мене командировку командирували на тиждень Саварка і, і Дибинці.
Угу. Угу.
Оці села, щоб я там поробив. Я заходжу, він каже, таке і таке діло. А він просто в кабінеті, простий дядько такий. Кажу, хорошо, я пішов, зробив в одному селі, а після мене голова сільської ради е, м, е, Мисалився, чи- да, Мисаливце ж там, Послав посильну, чи я, щоб провірила ці хати, де я зробив, а де не зробив. Ну я чесно робив в кожній хаті. О, а другий ветеринарний врач у Саверці робив, їхній врач. Він послав туди, а той через одну, через дві хаті. Мене цей посильно приходить, каже, цьому начальнику, голові сільської ради, каже, чесно вам кажу, в кожній хаті пройшли, нема вілка. Цей начальник голови сільської ради приглашає мене в чайну, дає випить, а того е, Саверського з ради з роботи зняли.
Все своє життя Віктор Савович працював чесно і самовіддано, не рахуючись зі станом здоров'я, умовами, посадами, бо ж навіть не міг собі уявити, що можна працювати якось інакше. Та і сім'я була немаленькою, бо ж з коханою дружиною Надею народили і випестили трьох дітей, двох синів і доньку, яка, на жаль, зараз покійна. Має Віктор Савович п'ятеро внуків і четверо правнуків. Завжди готовий приймати в чисту чепурну оселю гостей, хоч давно вже живе без дружини, а домашні клопоти раніше були для нього на другому місці після роботи.
У нас же в кожній хаті корова і бичок і кабан. Ви розумієте? Я з фар...
Хазяйство було.
я з ферми прийду, вже жінка каже, он, те, на визов треба їхати. Я і на визов, а вдома я не було мені коли, бо пішов на город, а я ж ніч вчився, там, а робити то я не знаю. Прийшли на город, жінка каже, йди з городу, не сміши людей. То я тільки знав одну картоплю вибирати, а я не копав нічого з ним. <laughs> То, то такими путями вже коли жінки, я навчився, навчився і копати, і, і стирати, і все.
Багато спогадів у Віктора Савича, багато що має розповісти, поділитися. Але його, як і всіх нас, непокоїть, болить війна в країні. А росіян знає ще по службі в армії, але вже тоді вони не були для нього братнім народом.
А я українець і, і помру українцем. Я, я ніколи не любив ніякої нації, бо мене за що, за що мене політичку, полі, мене, коли на кораблі був, то мене пілі, те, о, направили в Ленінградське політичне училище. Мене три місяці мучили, щоб я прийняв присягу і був, і був офіцером. Я не сходив, і мене мучили, бо я кров пускав з носа. Разні види, щоб мене не, не взяли в те політ, політучилище. Я про, мене, я про, про, провчився шість місяців марксизму-ленінізму, потім не схотів. О, то вони тоді мене туди, туди, і я туди не пішов. О, оце така моя історія.
Ще довго ділився спогадами Віктор Савич та Ігор Самійлович один з одним, бо ж часто зустрічались в минулому, мають багато спільних друзів, знайомих. Було що додати і старості Анатолію Щербині про свого односельчанина.
Весь свій свідомий вік пропрацював на благо Карапишів. І я так думаю, що заслужено має пошану, повагу від жителів села Карапишів. Ми заїхали, добре, що ми заїхали сьогодні, все-таки таких людей вже майже не залишилося. Тому то просто, чисто по-людському побажаємо, Віктор Савович, вам здоров'я, поважа-, побажаємо здоров'я вам, довголіття.
У мене п'ять чи вісім було, всі вважали.
І я Водоп'янові казав, Григорію Якимовичу, що наказ треба виконати. Треба, щоб ви дожили до ста і пережили сто років, щоб нам це вдалося.
Ми також вдячні за можливість поспілкуватися із такою цікавою людиною, нашим земляком, сторінки життя якого наповнені яскравими прикладами самовідданості і працелюбності, цікавими зустрічами і пригодами, радістю і стражданнями, патріотизмом, любов'ю до рідної землі, який ніколи не втрачав віру і надію, як і зараз.
Я патріот, я жду миру, тільки миру.